Трафік 3, 19 рік, притягнули, не включається, тобто автомобіль з карточкою. Ну і тут немає ніякої реакції. Тобто нажимаємо на старт, ніякої реакції немає. Притягнули з офіціалів. Офіціали сказали, не знають. Тому машина відкривається, замикається з ключа нормально, але не запускається. По діагностиці подивився, є помилка на защолку руля. Ось тут у нас є защолка руля, що вона не відповідає. Ну, зараз подивимось, проблема в защолці чи проблема в живленні. Але тут бачу, що вже хтось щось шукав. Тут ось дроти задерти. Тут бачу так само, бачу відкручені саморізи, це не я їх відкрутив. Зверху облуду цю я зняв, щоб був трохи доступ. Ну, далі дивимось, що де і як. На картоприймач у нас повинно приходити два живлення. Червоне — це батарейне живлення, воно є. Сигнал APCB, який, ну, це плюс 12 після замка, так званий, його немає. Так само немає живлення на защолці руля. Сигнал IP25, зараз дивимось, чому його там немає і хто його не вмикає. Тобто защолка сама живиться, на неї заходить два дрота, це шина CAN. Сигнали ось 133C, 133B. Вони приходять з ЦКБС та з картоприймача. І так само є живлення від блоку 260 запобіжників. Є ще два сигнали. Не знаю, для чого вони. Ну, подивимося, або це друге живлення, або якісь інформаційні сигнали, ще зараз розбираюсь. Але тут немає живлення раз, і тут немає другого живлення 2. Розбираємося, з якої причини. Перевірили запобіжники, перевірили живлення. Не приходить сюди живлення з блоку. Будемо далі розбирати панелі. Там стоїть у нас блок комутації, захисту комутації. Туди добираємося, будемо дивитися, що з нього не виходить. Ну що ж, трохи розібрали. Ось тут стоїть блок комутації та захисту салону. Ось тут він стоїть. А ось стільки треба зняти панелі Щоб до них добратися. Ось це все треба зняти. Щоб зняти оцю панель, треба зняти бардачка, треба зняти тут, треба зняти ось цю облуду повністю або частково, щоб до нього добратися. Ну, менше з тим, зараз його знімемо та повизванюємо ланцюги та подивимося, чого він не включає живлення. Продовжуємо ремонт трафіка третього, який у нас не запускається. Розбиралися, що тут немає живлення. Це не я задирав, так це на сервісі, де вона поперед мене була. Так люди шукають напругу, не знаю навіщо, але так задирати можна голочкою акуратно зробити, щоб не ізоляцію тут не драти, так, ну менше з тим. Немає живлення на ось цьому дроті, це сигнал APCB, який повинен включитися на короткий час для того, щоб розблокувалася замок рульової колонки. Тобто весь час на ньому немає живлення, він включається на короткий час, опрашує замок рульової колонки, і після того вона розблоковується і живлення знімається, щоб під час того, як машина їде, щоб замок через якусь там проблему не заблокувався. Цей сигнал йде з блоку захисту, який тут стоїть. Ось так він всередині виглядає. І блок подає живлення на той дріт через оцю таку мікросхему. Це інтелектуальний ключ. Ну, поки з неї немає сигналу. Зараз будемо вимірювати, чи є сигнал на неї, приходить для розблокування. Але вже подивився, що цей ключ ніде так просто не купиш, у нас його немає в свободному доступі. Зараз будемо думати, що робити, або замовляти блок, або намагатися ремонтувати. Поки всі машинку завели, то зараз машина працює, але працює обманним шляхом. Подав ті сигнали, яких машині не вистачає, щоб її включити. Тобто наш блок захисту і комутації не дає нормальне живлення на блок картоприймача, а він в свою чергу не дає нормальне живлення на замок рульової колонки. Тобто по алгоритму роботи отой блок, коли ми нажимаємо на кнопку старт або коли ми вставили ключа сюди всередину, там всередині є кнопка, картоприймач розпізнає, що є карточка. Після цього блок захисту і комутації повинен на сигнал APCB, це сигнал живлення замка рульової колонки, він повинен дати сюди плюса.
Блок рульової колонки робить опит по шині CAN, що він належить цій машині, він розблоковується і після цього включаються всі інші запалення. Після цього знімається цей сигнал APCB до того, поки машина не буде заглушена. Тобто, коли ми знову не нажмемо старт, щоб машину заглушити. Після цього знову з'являється сигнал цей IPCB на декілька секунд. Коли є це живлення, замок рульової колонки замикається. Якщо оці інтервали подачі сигнали не відповідають алгоритму роботи, то ось так загорається «перевірте автомобіль». На табло блок бачить, що живлення неправильно подається, і він пише оце «перевірте автомобіль». Тобто вона зараз запущена, але якщо ми її заглушимо, все, машина виключилася, наче все нормально. Але повинен, зараз ми відкриваємо дверцята, повинна була защелкнутися рульова колонка, замок. Це не сталося, тому що у нас немає на нього живлення. Тобто наче все працює, але коли ми включаємо кнопку старт, вона нам напише «поверніть руль». Тобто вона думає, що щось блокує колонку і вона не може розблокуватися. Але це через те, що немає живлення. Якщо ми подаємо з цього блоку сюди живлення вручну, то ми нажимаємо кнопку і подаємо живлення. То у нас машина включається. То зараз шукаємо цей блок на розборці, потім треба буде його адаптувати під цю машину, тому що вони різні комплектації, в залежності від наявності старт-стопу, безключового доступу та таке інше. І будемо його встановлювати. Ну, чекаємо блок. Блок БЗК на столі. Підпаялися за допомогою VVDI на контактні площадки та вичитуємо інформацію з блока для того, щоб мати можливість потім або відновити його, або якщо приїде блок з іншим програмним забезпеченням, перелити дампи та зробити повністю клона. Тим паче, що по цим блокам є проблема при перепрограмуванні на машині, вони бувають вмирають. Вже було неодноразово у мене та у знайомих, які робили ті операції. Якщо береться бушний блок і робиться процедура репрогу, це відновлення програмного забезпечення за допомогою рідного програмного забезпечення Renault Clip, він просто вмирає. Тобто під час процедури запису він просто зупиняється запис і все, блок стає кирпичом.
Було вже неодноразово, тому, щоб себе підстрахувати, робимо дублікати програмного забезпечення з того блоку, який стояв на автівці. Тобто зараз у нас проблема по тому, що у нас один із ключів, ось цей, він не дає напругу нам на вихід. Ще не знаю, проблема в самому ключі або десь щось на платі. Ну, поки що робимо дублікати, а далі будемо розбиратися. Так, продовжуємо. Рідний блок поки що залишається на автівці. По узгодженню з клієнтом зробив йому кнопку на запуск, який подає примусове живлення на замок. Ну, тобто він подає не на замок, він подає на картоприймач, а картоприймач вже подає живлення на сам замок. Мінус такого рішення, що, по-перше, треба нажимати ще одну кнопку, по-друге, на табло буде світитися помилка «Перевірте автомобіль». Чому так? Тому що поки що немає за адекватну ціну такого самого блока на розборці. І новий коштує там щось чи 15, чи 18, ну щось там, ну, дуже велику суму грошей. На розборці з таким номером поки що не знайшов. Замовили поки що на Польщі. Коли приїде, будемо, ну не знаю, якщо клієнт буде замовляти, або так і буде з доп-кнопкою їздити. Тобто, коли приїде блок, то будемо продовжувати. Після заміни його треба обов'язково під автівку прив'язувати, ну, робити йому конфігурацію, щоб він нормально працював. У клієнта тут на табло були якісь кнопки, одна включає там якусь підсвітку позаду, таку файну, а інша не зрозуміла, що включала, нічого не відбувалося. Ну, коротше, по узгодженню замість неї поставили кнопку, яка подає живлення на машину, на рульову защолку. Тобто зараз у нас руля заблоковано. Для того, щоб завести, ну, ось воно наче працює. Руля розблокувалася і воно працює. Але пише «перевірте автомобіль». Якось так. Зараз збираємо ці всі панелі і будемо віддавати клієнту. Ну, тут ще є проблеми там по підвісці, але то вже інша історія.